Ну що ж, люди вже закінчують жнива, а ми тільки запустили комбайна. Запустили, потрусили трохи кушнарі, повистрибували куча мишей. На холостих. Значить, як бачите, зробили механічні варіатори. Це вже, якщо все благо, буде другий сезон. Минулий сезон ми відпрацювали на механічних варіаторах і цього разу поставили. До речі, напишіть коментарі, хто молотить на зірочках. У мене було таке бажання поставити зірочки, але поспілкувався з людьми, говорять, що коли це і цепок рве, і бочину в комбайні розпорює, і ну, що хоче, і вали скручує. Напишіть свої, ну, відгуки, хто молотить нивою на цепках і як виходить взагалі. Моторчик шепче, не димить нічого. Перший раз в цьому сезоні він запустився. Запустився доволі легко. Стоїть у нас пускач. Нічого лучшого не бачу, аніж пускач.